Що спільного між деревом, блискавкою і легенями? На перший погляд нічого. Але якщо придивитись, всюди проявляється одна глибока математична структура – фрактали. Ви на каналі reeWorld, і в цьому відео ми розберемось, що таке фрактали, де вони появляються в природі і як зробити свій власний фрактал. Фрактали – це об'єкти, які мають самоподібність. Це означає, що частина об'єкта схожа на ціле, хоча й у зменшеному масштабі. Це може бути точна геометрична самоподібність, що ми розберемо в наступному відео, або наближена, як у природі, що ми розберемо в даному відео. Перед тим, як перейти до першого прикладу, попрошу поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар, що ви знали про фрактали до цього відео. Вам не складно, а мені буде приємно. Один з прикладів – це дерево. Стовбур ділиться на великі гілки, ті на менші, ще менші на ще дрібніші. Цей процес можна описати як рекурсивне правило. Кожна гілка створює підгілки під певними кутами і зменшеним розміром. Але навіщо дереву така структура? Можна підійти до цього питання наступним чином. Які задачі намагається розв'язати дерево? По-перше, дереву треба ефективно транспортувати воду і поживні речовини від кореня до листків. По-друге, дереву необхідно максимізувати кількість сонячного світла, яке попадає на листки. У листках відбувається фотосинтез, процес, під час якого з вуглекислого газу і води утворюється глюкоза, сахароза, амінокислоти та інші органічні сполуки, які необхідні для росту і живлення дерева. І тут виникає зворотна задача. Адже необхідно не тільки доставляти воду від кореня до листків, а й вироблені органічні сполуки від листків до всього дерева. Ну і окрім ефективності транспортування речовин в обидві сторони, також бажано мінімізувати кількість тканин дерева, які втримують структуру дерева. Фрактальне гілкування – це природний розвиток цієї багатокритеріальної задачі. Воно мінімізує середню довжину судин між коренем і кожним листком, що знижує витрати на транспортування. Одночасно дозволяє рівномірно розмістити листки в просторі, що зменшує затінення і збільшує ефективну площу фотосинтезу. Тобто фрактальна структура – це компроміс між короткими і ефективними шляхами доставки і великою площею збору енергії. Блискавка – це електричний розряд, який виникає між двома областями з різними електричними потенціалами, наприклад, між хмарою і землею. Її структура виглядає як хаотична мережа відгалужень, але вона підпорядковується певному фізичному принципу. Задача, яку намагається розв'язати блискавка, це знайти шлях з найменшим електричним опором у неоднорідному середовищі. Але розряд не може одразу бачити весь простір, як це ми бачимо збоку чи на картинці.
Грубо кажучи, блискавка просувається поступово, у вигляді коротких локальних проривів. На кожному кроці електричне поле перерозподіляється, і декілька напрямків можуть мати майже однаково низький опір. Тому електричний розряд блискавки починає рости в кількох напрямках одночасно, створюючи розгалуження. Це дозволяє, умовно кажучи, дослідити середовище і з більшою ймовірністю знайти найвигідніший шлях. В результаті утворюється фрактальна структура, яка є побічним продуктом процесу, в якому блискавка мінімізує електричний опір. Фінальний розряд проходить тим з утворених каналів, який виявляється найефективнішим. Фрактал легеней також розв'язує подібну задачу. Легені повинні забезпечити максимально ефективний газообмін між повітрям і кров'ю. Для цього необхідно мати велику площу поверхні при обмеженому об'ємі грудної клітки. Фрактальна структура бронхіального дерева дозволяє багаторазове розгалуження дихальних шляхів, що мінімізує середню відстань від повітря до капілярів і одночасно забезпечує площу поверхні близько 70 метрів квадратних. Насіння в соняшнику розміщене не хаотично, а за чітким математичним правилом. Його можна описати в полярних координатах. Полярні координати – це коли задається не x, y, а кут відносно осі x і відстань від центра. Для кожної насінини номер n, кут альфа n дорівнює 137,5 градусів помножити на n, а відстань від центра рівна Rn дорівнює корінь з n. Тобто кожна нова насінина розташовується трохи далі від центра і повертається на фіксований кут приблизно 137,5 градусів, так званий золотий кут. Цей кут гарантує, що нові насінини не перекривають попередні, а вся площина заповнюється щільно, рівномірно і в межах кругової області, незалежно від того, скільки буде насінин. Спочатку незрозуміло, чому це ефективно і звідки беруться спіралі. Але якщо взяти кількість точок близьку до кількості насінин в справжньому соняшнику, тобто приблизно 1000, то видно славнозвісні спіралі. Але спіралі – це не мета, а побічний ефект розв'язку основної задачі. Якщо подивитись на справжній соняшник, то видно не тільки спіралі, а й що насінини щільно заповнюють весь простір, при цьому не вилазячи одна на одну. На кінець розберемо, як зробити свій фрактал. Тут є два варіанти. Якщо ви Zeus або Electric 752, то в принципі можете запускати блискавку прямо з вашої руки.
Але для простих смертних просто намалюємо щось подібне на дерево. Для початку згадаємо, яка була математика в дерева. В основі є стовбур, далі він розгалужується на дві менші гілки, які знаходяться під кутами. Один кут вліво, інший вправо. Далі беремо кожну гілку і розділяємо її на дві менші, використовуючи ті ж кути. За таким принципом можна продовжувати. Для зручності запрограмуємо це в OpenProcessing, де можна буде зразу змінювати параметри і дивитись на різницю. Розберемо рядок за рядком базовий код. Спочатку йдуть 4 змінні. Перші дві – це кути гілок, в даному випадку це 30 градусів вліво і 25 градусів вправо. Далі змінна, яка означає, що кожна наступна гілка буде в 0,67 разів коротше за попередню, ну і максимальна глибина розгалужень 5. Далі йде функція setup, яка нас з точки зору фракталів не цікавить, це просто деякі налаштування програми. Нас цікавить функція drawBranch. Вона приймає 5 аргументів: координати початку гілки, кут гілки, довжину гілки і глибину розгалуження. Завдання цієї функції – це намалювати гілку і викликати побудову двох менших гілок. Тобто спочатку намалювати себе, а потім розгалуження дитячих гілок. Спочатку йде перевірка, чи не досягнули ми кінцевої глибини розгалуження. Це не саме цікаве. Далі, використовуючи синуси і косинуси, ми рахуємо координати кінця гілки і малюємо саму гілку. Як бачимо, останні два рядки – це функція викликає саму себе. Тобто це є принцип фракталів, про який ми говорили. Фрактал самоповторюється, просто кожний наступний раз в меншому масштабі. Як бачимо, при виклику функції саму себе ми передаємо координати кінця поточної гілки, бо вони є координатами початку наступної гілки. Також ми змінюємо кути, один вліво, інший вправо. Далі ми передаємо зменшену в 0,67 разів довжину нових гілок. І нарешті глибину розгалуження збільшено на одиницю. Якщо запустити код, то вийде отакий от малюнок. Його можна модифікувати, щоб отримувати різні фрактальні дерева. Наприклад, поміняємо кут відгалуження вліво з 30 на 45 градусів. І бачимо, що дерево стало перехилене вліво. Можна додати третю гілку в кожному розгалуженні. Знову таки результат на зображенні. Ще можна в кінці малювати зелене коло, яке буде подібне на листок чи квітку, або синє коло подібне на плід. В цьому відео ми розібрались, чому фрактали появляються в природі, які задачі вони розв'язують, а також як намалювати фрактал самому. Не забувайте поставити лайк відео, підписатися на канал і розповсюдити відео в соціальних мережах. Слава майбутньому!